Друзі, всім доброго ранку. Нарешті, нарешті це звершилось. Я сьогодні приїхав на дику ріку, на дику річку, на яку я вже був в минулому році, в минулому, в позаминулому. Відео, напевно, ви вже бачили, там, де такі кілограмові карасі, кабани клюють. Ви знаєте, я безумовно щасливий, просто ви навіть не уявляєте, як я чекав цього моменту, коли я попаду знов на цю ріку, на цю річку і половлю таких от кабанів. Води повно в річці. Риба теж є, дивіться. Повно води. Вон за моєю спиною мої місця рибацькі. Так, друзі, будемо ловити сьогодні на черв'яка з опаришем. Ви знаєте, тут на цій річці це сама краща наживка, скажімо так, бо я вже пробував там і на барматуху ловити, на інші наживки. Тобто, ну, черв'як все показав саме краще. Ви тільки подивіться, який кабанчик іде. Ух, ух, красавець. Давай, давай, підходь. Фух. Друзі, емоції просто мене переповнюють. Просто переповнюють. Ви подивіться на цього кабана, ви просто подивіться на цього кабана. Ух, красавець. Дикий, жовтий карась. Та ну. Це просто непередаваємі емоції. Ви знаєте, тягнути такого карася, це вам... Блін, це вам не на платниках ловить. Він же ж упирається, просто жесть. Да. Іди сюди. Блін, друзі, не вспів закинуть, йоханий бабай. Ви дивіться, що робиться. Ви тільки подивіться, що робиться. Давай, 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 підходь. Іди сюди. Давай, давай, давай. Оп. Есть же ж. Есть. Фух, друзі, ви подивіться на цих собак. На цих диких собак.
Дивіться, карась як сапог клює раз за разом. Ну це просто якийсь жир, я не знаю, як це передати вам словами. Дивіться на нього. Ай, ляпота! Просто ляпота. А який же ж він красивий. Який же ж він красивий. Дивіться, ось відро. Ось відро. Та як відро. Дивіться, навіть відро не поміщається. Весь карась один в один. Просто якась жесть. Фух. Це просто супер, друзі. Це просто супер. І головне, що другу удочку практично десь, от тільки на одну удочку в основному клює. Тільки закинув, там і вже є. Тільки закинув і вже є. Друзі, дивіться, ще один. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще один красавець, дивіться. Ух. Яка морда, дивіться, яка морда. Просто красень. Та стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Опа. Иди сюда. Иди сюда, та есть же ж, ё-моё. Фух. Блін, друзі. Адреналін просто зашкалює. Ну просто зашкалює. Ви подивіться на цього красавця. Ух. Дикий справжній монстр. Такі кабани клюють, просто жесть. Друзі. Фух. Я вам чесно кажу, що адреналін зашкалює просто капець. І головне, вся риба от ловлю на черв'яка з опаришем. Пробував поставити уже мастирку, не хоче. Перловку не хоче. От тільки ось опариша ставлю і сразу клює. Так, головне закинуть в нужну лунку нам.
Иди сюда. Фух. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ух. Оце звірінець. Та ну. Друзі, ви гляньте. Один в один. Майже всі карасі один в один. Фух. Та що ж це сьогодні робиться? Друзі, емоції просто мене б'ють через край. Я вам чесно кажу. Ух. Фух. Оце лаптюган. Подивіться, такий грам 800. Ну, 800, 850. Такий до кілограма, може навіть 900. Ви дивіться, що робиться. Ви тільки подивіться, що робиться. Давай, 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 підходь. Іди сюди. Давай, давай, давай. Оп. Есть же ж. Есть. Фух, друзі, ви подивіться на цих собак. На цих диких собак. Дивіться, карась як сапог клює раз за разом. Ну це просто якийсь жир, я не знаю, як це передати вам словами. Дивіться на нього. Ай, ляпота. Просто ляпота. А який же ж він красивий. Який же ж він красивий. Весь карась один в один. Просто якась жесть. Та ну. Друзі, дивіться, ще один. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще один красавець, дивіться. Ух. Яка морда, дивіться, яка морда. Просто красень. Та стой, стой, стой.
Стой, стой, стой. Опа. Иди сюда. Иди сюда, та есть же ж, ё-моё. Фух. Блін, друзі. Адреналін просто зашкалює. Ну просто зашкалює. Ви подивіться на цього красавця. Ух. Дикий справжній монстр. Дикий справжній монстр. Такі кабани клюють, просто жесть. Друзі. Фух. Я вам чесно кажу, що адреналін зашкалює просто капець. І головне, вся риба от ловлю на черв'яка з опаришем. Пробував поставити уже мастирку, не хоче. Перловку не хоче. От тільки ось опариша ставлю і сразу клює. В общем, ось бачите кантер. Хотів, думав вам цих карасів зважить. Зараз покажу. Ой, а тут ось така біда у мене. Попала влага і батарейки нові у мене є. Але кантеру прийшов конець, на мусорку повикидаємо це все діло. Зараз покажу вам карасів оцих. Мені скільки риби не треба, я зараз їх половину відпущу. Просто хочу вам показати. Так як ви кажете, такі грам по 200 карасики. Грам по 200, дивіться, які лопати. Дивіться, які лопати. Це просто ось. Це просто не карася, монстри якісь. Реально монстри, ось. Вообще бабай. Вообще бабай. В камеру даже не влазить. Так, ну що? Оце мамонти. Мамонтяки. Що цього відпустимо? Ой. Красавець який, йо-моє. Давай, пішов. Пішов. Мені скільки не треба карасів. Опа. Та не туди, давай. Давай. Погнав. О. Пішов. Так. Давайте ще якогось, може, відпустимо. Якого відпустимо? А цього? Чи ні? Самий живенький, давай тебе. Давай ще тебе відпустимо. А мені 5 штук хватить. На. Пішов. Все. А це заберу на сковородку. Фух, все, друзі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Давайте, всім удачі і пока. До нових зустрічей.